Я думаю, ви розумієте, що бездротова версія Alloy Rise сімдесят п'ять була просто питанням часу. Я так розумію, що HyperX просто вже набридло наздоганяти інші бренди, тому вони більше не зволікають. Якби це було років п'ять-шість тому, то ми б спочатку побачили дротову версію цієї клавіатури, а потім на бездротову нам довелося б почекати, я думаю, мінімум один рік. Не знаю, що на це повпливало, можливо, покупка HyperX компанією ейч пі, можливо, що ще, але клавіатура у мене в руках. Давайте ж подивимось, що воно таке і чим вона відрізняється від звичайної дротової версії. Але перед цим нагадаю вам, що ми майже закрили збір для роти Б П Л А четвертого батальйону четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Ми збирали сто п'ятдесят тисяч гривень, там залишилось менше тридцяти п'яти тисяч. Будь ласка, якщо у вас є змога, давайте постараємось закрити це хоча б до Нового року, зробимо хлопцям невеличкий подарунок. І я до Нового року тоді зможу розіграти оці всі подарунки за донат від ста гривень на банку в описі. Це мікрофон Endgame Extreme, мишки Gravastar Mercury ем один Pro Wireless, Ninjutsu Sora першого покоління, Xtrfy ем вісім Wireless, оця клавіатура Akko тридцять дев'яносто вісім Tokyo World Tour і ось ця краса R O G Fusion п'ятсот, запаковані в плівочці, все новеньке. Тому, друзі, якщо є змога, долучайтеся. Дякую всім, банка в описі. Якщо говорити про зовнішній вигляд, то нічого не змінилося. Якщо зняти кабель і покласти поряд бездротову та дротову клавіатури, ви навряд чи дізнаєтесь, де яка. Ну хіба що по якимось там дрібним деталям, типу значок Bluetooth на клавіші еф тринадцять. Але основна фішка клавіатур Rise в тому, щоб придати клавіатурі індивідуальності, і для цього є доволі багато різних засобів. Top plate на магнітах, його можна легко зняти і замінити на інший. HyperX окремо продають top plate и іншого кольору. Є ось такий білий і синій. Або ви можете просто пофарбувати стандартний в будь-який інший колір самі. Окрім top plate у, на магніті є ще й оцей бейдж збоку. Він металевий і його теж можна замінити на інший. Ну, хай буде цей. Вони продаються в паках по чотири штучки. Сам top plate з товстого металу відчувається дуже прикольним, і уся клавіатура досить масивна навіть без нього, а загалом вона важить трохи більше кілограма. До речі, я вам казав, що в дротовій версії top plate гарно тримається і клавіатуру можна легко перемістити, навіть взявши ось так. Тут, як бачите, такого вже не відбувається, бо клавіатура стала більш важкою і магніти хоч і сильні, але вже сили їх не вистачає. Тому, якщо будете якось переміщувати клавіатуру, бо я завжди люблю там щось трошечки отак зробити, отак. Тут є ось такі підхвати, беріть за них.
Для того, щоб розібрати клавіатуру, вам доведеться мати викрутку зірочку, бо гвинти тут саме такі. Знімаємо top case і бачимо gasket mount. При тому він є і тут знизу, і ще й вгорі. Я минулого разу це не показав, але це є. Gasket mount амортизує і таким чином зменшує вібрацію та шум при тайпінгу. Крім того, тут, як бачите, пластиковий plate, в якому знаходяться свічі. Він прозорий, це трохи незвично, але це зроблено, щоб підсвічування виглядало цікавіше. Ну а те, що вона пластикова, це для того, щоб уникнути металевого звуку під час тайпінгу. Хтось мені в коментарях доводив, що ця пластикова пластина — це тому, що виробники просто халтурять, і щоб зробити виробництво дешевшим, вони просто прибирають метал з цих клавіатур. Ну, шановний, тут щось не схоже, що в цій клавіатурі намагались зробити менше металу, тому моя теорія все ж таки здається мені більш правильною. Під пластиною шар шумопоглинаючої піни, далі плата і знизу ще один шар піни. Доволі скромний, я б сказав, навіть якийсь несолідний. Тут ніяких змін в порівнянні з дротовою версією. Місця тут вистачає на те, щоб залити силіконом по максимуму, ну або хоча б ще піни напхати, там десь пів міліметра порожнього простору. Знову ж таки, апелюю до того, що на сайті шар піни зображений під платою товщиною не менше, ніж верхній. Що ще? Як і в дротовій версії, стабілізатори дуже гарно змащені, і самі стаби на гвинтах, тобто їх легко замінити на інші, якщо вам щось не подобається. Мені стабілізатори подобаються, все ок, але хочу сказати, що в цілому, враховуючи ціну цієї клавіатури в дванадцять тисяч гривень, тут є що покращувати, і немало. Але це я розповім вже у висновках, а зараз про те, що ще тут є. Тут є дуже гарні свічі, вони мені реально подобаються. Називаються вони HyperX Red, це аналог червоних чері, тобто вони не клацають. Хід до спрацьовування у них один і вісім міліметра, сила натискання сорок грамів, строк служби вісімдесят мільйонів натискань. По відчуттях ми маємо легкий хід на початку з деяким спротивом у кінці, тобто є відчуття підпружинювання, це цікаво. Самі перемикачі змащені з заводу і ходять зовсім без піску, але дуже легко, тому у мене бувають випадкові спрацьовування на пробілі. Ну це у мене багато де таке є, тому я замінив свіч під пробілом на HyperX Aqua. Це вже клікаючий свіч, він більш тугий, щоб випадково не спрацьовував. Перемикачі з п'ятипіновим конектором, це зменшує воблінг, але якщо треба, трипінові теж будуть працювати. Так, все правильно ви зрозуміли, клавіатура має hot-swap. Тобто перемикачі можна дуже легко замінити, якщо з ними щось сталося, або просто хочеться чогось нового, або просто більш тугий свіч під пробілом хочеться. Загалом тапінг клавіатури мені подобається, ну просто послухайте самі.
Що мені не дуже подобається, так це кейкапи. Я вже казав це в огляді дротової версії, а тут все те ж саме. Це не стільки проблема кейкапів, скільки моє суб'єктивне, бо капи тут взагалі-то Double Shot пі бі ті, і по якості претензій нема. Пластик товстий, капи гарні. Просто фактура і зовнішній вигляд у них якийсь не дуже преміальний. І це візуально здешевшує клавіатуру, вона виглядає не так круто, як це задумувалось. Ну, це моя думка. Унікальна фішка, якої я не пам'ятаю в інших клавіатурах, це датчик освітлення. Він знаходиться ось тут. І працює все це дуже просто. Яскравість підсвічування вашої клавіатури регулюється в залежності від яскравості освітлення вашої кімнати. Працює прикольно. От я закриваю його, і яскравість одразу зменшується. Прибираю палець, і підсвічування яскравіше. У софті можна зробити, щоб було навпаки, якщо вам це потрібно. Саме підсвічування гарне, є купа режимів, налаштування в два шари, тобто один реактивний, реагує на натискання, інший загальний. З приводу особливостей користування, тут майже ніяких відмінностей від дротової версії, але сама клавіатура для мене зручна. Наприклад, ну ця ручка — це дуже зручно, вона мені подобається, і тактильно вона прикольна. Класно. Також мені подобається, що тут немає овер дофіга функцій через еф ен, і ти в них не губишся. Тут, в принципі, основне там регулювання підсвіткою, треками і так далі. Тобто все так лаконічно, а якщо ти щось хочеш там унікальне, можна написати макрос. Дуже подобається фішка з тим, як показується заряд батареї. Це і зручно, і ефектно одночасно. А от з кнопкою Delete через еф ен я все ще не згоден. Це не зручно. І якщо в дротовій версії Delete можна було забіндити на еф тринадцять, то тут еф тринадцять – це кнопка Bluetooth. Хоча це не заважає вам забіндити туди Delete чи що завгодно. Акумулятор тут на шість тисяч міліампер годин і клавіатура на одному заряді працює десь вісімдесят годин, якщо підсвічування буде на п'ятдесяти відсотках яскравості. Я, звичайно ж, вставив автоматичну яскравість, у мене клавіатура працювала десь раз на два тижні я її заряджав. Якщо без підсвічування і в Bluetooth режимі, то клавіатура пропрацює аж півтори тисячі годин. Ну, або можна просто не через Bluetooth, а поставити частоту оновлення сто двадцять п'ять герц, а не тисячу. Але якщо в Bluetooth режимі, то клавіатура може під'єднуватись до трьох різних девайсів одночасно і перемикатись між ними через еф ен плюс один, два або три. До речі, відмінність від дротової версії: максимальна частота опитування тут тисяча герц, а в дротовій версії вісім тисяч герц. Софт теж є, HyperX Ngenuity, саме так він вимовляється, і тут нічого такого, все як завжди. Ремапінг кнопок, керування підсвічуванням і різні налаштування типу яскравості підсвічування, герцовка, режим сну і профілі налаштувань. Отже, як бачите, по суті, це та сама Alloy Rise сімдесят п'ять, <laughs> тільки бездротова. Майже нічого не змінилося, окрім пари функцій, які обумовлені тим, що це бездротова клавіатура і вона має акумулятор. Та загалом клавіатура прикольна, вона з гарних матеріалів, вона класно зроблена, вона симпатична сама по собі. Тут є прикольні моменти з кастомізацією і є унікальні фішки, типу датчик освітлення. Це взагалі реально крута і дуже зручна штука. Всім раджу користуватися саме з цією штукою. Ну, мені особисто дуже подобається. Та, як на мене, клавіатура все ж таки має декілька протиріч. Тобто, на мою власну думку, за дванадцять тисяч гривень ця клавіатура має бути так напакована шумкою, що між шарами цієї шумки не можна лезо ножа встромити. Тут повинні бути філмзи, тут повинна бути шумка, тут повинні бути так силіку... купа всього, а ми маємо один пристойний шар піни і якесь непорозуміння внизу. Проте тут дуже гарні моменти для кастомізації. От вона наче зроблена для цього, в принципі, я думаю, що вона і зроблена для цього, тобто тут топ-кейс знімається. Прикольна фішка за цим бейджем, який ви, в принципі, можете зробити і самі. Тут вона легко розбирається. Якщо пройти оцей квест е, за цими гвинтами-зірочками, то далі все дуже просто. Ви знімаєте просто оцей фрейм, далі ви знімаєте оцю штуку, дивіться, топ-кейс знімається дуже просто. Тут майже немає ніяких, ніяких там защілок, ви просто отак раз, зняли, і все, воно чик, знялося, і далі все. Е, оцю дуже легку штуку відділити від пластикової пластини. Тут декілька шурупів, ви знімаєте, прокладаєте філмзи, тут заливаєте силіконом, далі, та там просто, ну, що хочете, те й робите. Дуже все зручно і круто. Тут питань нема. Але, ну, в такому разі клавіатура не має коштувати дванадцять тисяч, мені так здається. Тобто, по суті, у мене тут претензія тільки одна. Занадто дорого. За такі гроші або вона має бути повний фарш, і все, нічого тут кастомізувати не треба, або якщо хочете, щоб ми її самі допилювали, ще й докупали окремо за гроші якісь там оці штуки, тоді робіть дешевше. Така моя думка.